Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, до чого ви прагнете. Таро Райдера Уейта. Дивимося з різних боків і перевернуті, і прямі положення по Райдеру Уейту. І так, ваше прагнення. Перевернутий суд, п'ятірка пентаклів, дев'ятка пентаклів перевернута, фортуна, місяць. Так, я думаю, тут вистачає карт для того, щоб побачити картину. І так, ваше прагнення поєднують в собі бажання подолати труднощі. У вас щось вже трапилось. По перевернутому вищому суду, страшному суду, це вже відбулося. І тут, знаєте, страхи та невпевненість у вас є, і тут можна вже не боятися. Це все вже вирішено замість вас. А також ви прагнете знайти емоційне та матеріальне задоволення, тому що якось у вас цього не вистачає. У вас п'ятірка пентакля пряма, а дев'ятка пентаклів, та, яка говорить за самодостатність, вона перевернута. І ви хочете змінити своє життя на краще, покращити свої умови та досягти гармонії, особливо в особистих стосунках. Ви прагнете ясності, вдачі та стабільності, і фортуна це вам допомагає. Фортуна – це про гроші теж, якщо так. Це про фарт, це про доленосність, це коли воно крутиться у той бік, в який ви прагнете. Тобто, якщо ви підете за фортуною, тобто ви схватите її, знаєте, за її хвіст і зрозумієте, куди вам рухатись, у вас все ви отримаєте те, що бажаєте. Ви прагнете також по місяцю ясності, тому що у вас тут якось щось незрозуміло, тут туман якийсь, ви не розумієте, що, можливо, відбувається, не можете знайти якісь відповіді на свої запитання. Що допоможе вам? Це допоможе вам досягти внутрішнього спокою та задоволення в житті. Так, ви прагнете саме таке банальне, але задоволення, емоції, покращення умов. І це нормальне прагнення, прагнення до стабільної і нормального життя.